Ось, поки чекаю, поки нам дорогу зроблять, рішив трохи зайти сюди. Подивитися, що тут у нас. У нас тут от що сидить. Отакий тут у нас. Трошки його на пол поставив, бо він не хоче на руках сидіти. Не хоче він такий от. Капав його я від цієї. Думав, у нього якийсь грибок. Но воно таки не проходить. В принципі, отакий він лазить. Став більш активніший, ніж раніше. Може, того, що не так жарко. Літом там він все время дрих там. А зараз лазить. О, подогнали нам такий от лежачок для Біма нашого. Да, Бім? О, трохи його покошмарив, почухав, вичесав трохи тою розчоскою. Шура на своєму місці. Однообразний контент, конечно. О, о, бачите, він сам. <laughs> Такий борзий, блін, вообще. Я його беру на, на руки, він мене кусає. Все кусати хоче і випригнути, блін. Отак от. Сліпий. Сліпий, сліпий. А корм хорошо бачить, ніфіга. Да? О. Вже не гарчить, странно. От. Обычно буркутун. Да, все. Лягай. Лягай в ті рушники, рушники. О. Вон наші престарелі тут сидять. Нормально, блін. На теплих вещах. Самі спокійні собаки. О, я їм даю вкусняхи. Тут у нас вже Жорик приперся. Ну така тепер у нас тут царська дорога, наконец-то. Нема цих непонятних вибоїн. Траншей по колено. А несет, несется радость, зараз покормлю засранцев. О. Но сначала я йду не до них. Сначала я йду до нашого велетня.
Не знаю, чи це нам пожертвували цю дорогу, чи це ми за свої кошти зробили. Но получилося путем. Опа. Що ти? Здорово, здорово. Повісили сюди йому колодку, щоб, не дай Бог, хтось не зайшов, бо абсолютно неадекватна собака. Так нам сказали. Забрали її по опять жалоби. Ну на цей раз жалоба настояща. Напав на якусь жінку. Дуже серйозно там покусав. Ну пес не маленький, з ним треба осторожно все вести. Ось така системка тут. Паличка. Якщо він свою миску затаскує туди, то паличкою хоп-хоп, благо він палку, на палку він не реагує вообще. Отак от. Хороша погода. Це вагончик з котами нашими. Ну там в них все чітко, блін, такі условия божески нормальні вообще. Кондьор літом. Зимою обогрев. Вот. Опа, опа, опа. Гадьониші танцюють. Трохи поправилися, блін. Свинота. Боягуз. Грей, здорово. О, починається. Хочу вам сказати, що от скільки времени пройшло вже. Майже рік, як я тут працюю на цьому притулку. І Грей тільки зараз починає до мене більш-менш спокійно відноситись. От. Він то до рук не йде, але якщо його в буді гладити, то він, то він не кусає руки. Нічого не видно, звісно, але він такий хороший. Бачите? От. Це взагалі рідкість. От. От. Його викинули люди на вулицю. Потім вроді усипити хотіли, хтось привіз. І тепер він тут. Був дуже наляканий, як мені розказали. Дуже худий, як котик виглядав. Це зараз в нього така рама, ніфіга собі. Еле в цю буду влазить. Такий таран вообще, дивіться. О-хо-хо. Ще, блін, заростає на зиму. Ці пер'я в нього. О, хаває.
Блін, цей азарт. Він тільки що по цьому болоту як кінгуру фігачив. М, зграє. Вот. Ну, така погода. Це, конечно, завал повніший. Даже не знаю, що лучше, мороз чи отаке от болото. Бо, в принципі, зараз плюс п'ять, чи навіть більше. І собаки, в принципі, не мерзнуть. Но по такому чавкати це ужас. А так би воно трошки підмерзло, було би супер. О, Джек. Джек теж, кстати. Старий. Когось там погриз. Його закрили тут. Він ще з одною сидів. Собакою старою, ну, вона померла. І він тут один остався. Не, взагалі до собак він погано відноситься, до інших. Того він тут сам. Пробували сюди посадити двох кролів. Ну, двох, двоїх собак. І він починає на них гарчати і відбирати їжу. Вот. Я прийшов, він, ну, мені казали сюди не заходити, бо він такий неадекватний був. Ну, як оказалося, просто треба чуть-чуть любови. От. Він гарчав, зараз не гарчить, Джек. Ну, за лапу я його не буду пробувати брати. Бо є моментики, да, Джек? Він коли наївся, він добріє. Да, як алігатор. Алігатор ти наш. О, такий. Грязюка, конечно. Кошмар. Харт. Харт. Вот. Цю я не знаю, як звати. О, у нас такі необичні імена в собак, що, в принципі, тяжело запам'ятати їх всіх. Отак з часом всіх запомню. Вот. Річ. Це лимонад. У нього нема лапи. Одної. Но це йому не мішає хорошо тут розносити цей вольєр. Я тобі що, рушник чи що? Річ. О, Маюля. Маюша. Попав случайно їй. От. Капцем грязним. Що тут? Снігом даже і не пахне. Ну от компашка забралась. Жердяї. Всі товсті, бля. Всі товсті, супер. Не можу дивитися на собак, які худі. Хочеться сразу накормить.
От. Ну тут у нас собака одна є, яка взагалі гуляти відмовляється по такій погоді. Він чистюля, навіть в вольєрі в себе не гадить. От він, малиш. Теж його сюди привезли. Яка причина? Гуляв в дворі і якоби мішав там комусь. Ну, понятно, класика. Забрали його в село спочатку. Ну, знаєте, як в селі нас люди. Все понятно, в принципі. Він там в когось курку схватив, носився з нею. Ну, видно, не кормили його там. Як завжди, в принципі. І забрали його сюди. Теж він був худющий. Ну, тепер товстяк. Все, виходимо. Виходимо, Алі. Виходимо. О, ніхто не слухається. Ну да, вони тільки за їжу слухаються. Майка, не забирай в нього. Давайте на вихід. О, Майка аж сліпить своїм, своєю шерстю білою. На контрасті з цим болотом, звісно, вона виглядає як снігова баба. А цей тут, <laughs> в принципі, як завжди, блядь, тут ходять тільки свині. Ганяють. Отаке от, коротше, у нас на притулку робиться трясіна. Ось така от шняга теж буває. Все ламається від цієї сирості. Приходиться ремонтувати. Позакривав малих. Нікого не видно, тільки от. Хто це тут? Рижа сидить, виглядає. Сонний час. З інструментів тільки шуруповерт і камінець замість молотка. Немає як із чого робити, ну якось викручуємося. Спить засранець. Угу, Лаки прийшов. Спить, засранець, спить. Гіперактивний уснув наш карапуз. Очередні шторки для дикаря. О, дикарь в сіні. Все ровно. Зараз ще пару таких шторок зроблено буде. І піду вже додому. Передають морози через неділю. Надо поспішати. Бо я хочу всім на всі буди зробити ці дорожки. Шторки. О. Готово.
Ці от ножики аврорські. В принципі, такі самі, як аврорські товари, оці типу степлери і всі інструменти. Таке, як для людей. Вже тупе з заводу. Хто тут у нас на очереді? Отаке, отака киця. Її киця звати. Як не странно. Кусає за пальці. Таке теж худюще приїхало. Бач, яка бочечка. От. Заросла. Ну їй все одно холодно. Ми їй ставимо такі от шубки. Отакі от речі. Солому. О. Ай ти, хороша обезьяна. Не ставимо ми кліпси на вуха, якщо стерилізація. Вже ми цим не займаємося. Бо потім їх оце от приживити, мазати тою мазю, не факт, що воно ще не загноїться. Може бути проблема така, що повністю вухо чик-чик. І таке бувало. Ну що там побачила? Зараз виберу. Отаке от полотенечко їй поставлю. Якщо вона не буде його гризти. Це така активна собака, що капець. Отак от. Зараз вона туди занирне. Оп. <laughs> Як по команді, блін. Товстенька. Бачите. Корм їсть. О. Що, злюка? Чернуша. Тут скаче. Ой, яке велике, блін. Літом було ще крошечне, а зараз яке, блін, стало. Так, ще сюди зайшов до нашого бідолашного. Хороший пес. Його звати Подушка. Замотався в сіно, бідний. От, в нього лапа болить. Що з нею не ясно. Немає поки врача, щоб з'їздити. Точніше, є врач, але нема поки як з'їздити. Заплаканий. Зараз буду вам робити дорожки. О, ніфіга. Аврорський нож оказався трошки гострим. Еля. Ага, все. Це собачка з двора нашої одної сотрудниці. От.
Не гиркаєш більше? Не гиркай. Зараз я цьому бездарю зроблю. Ось такий от хлам на будах. О, це все будемо обирати, будемо вивозити звідси. Бо це, ну, стидно даже хтось прийде, то скажуть, що це за вас за непонятний, блядь, бомжарник. Отакий результат. Зараз подуха туди заповзе. Вони тут, бо я тут, то вони повиходили з буд. Зараз я уйду і вони всі поховаються. Hello. Ой, яка в тебе тут щель, йо-моє. Надо буде ще з того боку щось закрити. Ну так то лучше, ніж було. Хочу подякувати за підтримку каналу. Донатор з Ютуба задонатив нам п'ятсот гривень, з яких ми купили нужні потрібні речі на притулок. Це шурупи по дереву, щоб робити вольєри. Ось такі петлі і самі нужні скоби. В общем, дуже дякую. Перший донат. Дуже кстати. Пожертвували ще нам отакий один вольєрчик. Но суть не в цьому, бачите? От він. Бідолашний, його збила машина. Зараз будемо його вести в клініку. Нам допоможуть поліцейські, які його підібрали. Сказали, що безкоштовно все відвезуть. Допоможуть. Отакий він, бачите? Бачите? Кадри не для слабонервних, можна сказати. Йому тут постелили от сіно сразу, тряпочок. Но він, бачите, не може ніяк прийти в себе, лежить. Отак от. Кроти теж на нашому притулку. Все-таки притулок для тварин, кроти теж тут обітають. Купив шурупів спеціально під цей вольєр. Нам пожертвували ще поддони. Поддони я розберу і зроблю тут хоча б часть цієї підлоги. Поставлю чотири поддона, накрию досками, щоб Вася тут не розривав. Це ще нормально, бо мороз схватився. Що тут ще булка? О, булка скучає. Хороша дівчинка.
Да. Завтра я буду вже з вами. Сьогодні в мене вихідний, я приїхав допомогти погрузити собаку. От, теж нам пожертвували такий вольєрчик з таким міні-псом. Довго його не могли зловити наші сотрудники. Неуловимый такий кобелёк. Ти ж кобелёк? Вроде кобелёк. Мелкий. Бігає біля нашого притулка. Опять же хтось викинув. От. У нього теж є проблема одна. Він бігає за своїм хвостом. Тобто у нього агресія на свій хвіст. Прям як нашого цього от колобка. Він теж бачить їжу, починає її їсти. Потім обращає внимание на свої лапи, починає їх гризти. Бо думає, що. Не знаю, що він думає. В общем, така от біда з башкою. А вот і наші поддончики. Трохи мене сліпиться сонце. От, хороші. Мали привезти п'ятдесят штук, але привезли двадцять. Точніше двадцять вісім. вісім ми віддали на інший притулок. Пожертвували теж їм. Їм ми мали віддати тридцять, але віддали тільки вісім, бо щось там не вийшло. От, хороші доски, в принципі. Хороший матеріал на розборочку.